сто сорок бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це інформує Генеральний штаб. Напруженою залишається ситуація на південно-слобожанському напрямку. Там росіяни не полишають спроб прорвати українську оборону, зокрема поблизу Вовчанського, Дворічанського та Графського. Напередодні українські оборонці відбили там сім ворожих атак. Далі до нас на зв'язок виходить офіцер п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, псевдоісторик, це бригада імені гетьмана Івана Виговського. Мої вітання, доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Е, збір, з якого почнемо нашу розмову, на що нині збираємо, я нагадаю, в День Соборності, можливо, це буде, знаєте, таким додатковим драйвером, додатковою мотивацією для нашої аудиторії підтримати військо конкретно в цей день. Отже, на що нині збір?
п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського виконує бойові завдання на південно-слобожанському напрямку з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час. І, власне, через тривалі воєнні дії та через понівечену інфраструктуру, зокрема дорожню, через погодні умови та активність ворожих еф пі ві-дронів, наші автівки дуже часто зазнають враження і загалом виходять з ладу. І на станціях технічного обслуговування ми не можемо їх відновити. Таким чином, нам потрібен новий транспортний засіб, який е, дозволив би виконувати успішно бойові завдання, це доставляти боєкомплект, доставляти особовий склад, доставляти продовольство до ротних опорних пунктів і таким чином забезпечити знищення російських окупантів та успішно виконати бойові завдання і захистити північ Харківщини. В цей день, в таке велике державне свято, День Злуки, День Соборності України, власне, дуже хочеться привітати всіх українців і запевнити в тому, що ми єдині в спільній меті – це знищення російських окупантів, зокрема для нашої бригади, в якій проходять службу військовослужбовці з усієї України. Ми об'єднані єдиною метою – перемогою та вигнанням російських окупантів з півночі Харківщини. Таким чином, ми закликаємо всіх небайдужих громадян доєднатись до збору та допомогти нам е, успішно захистити нашу державу.
Ну, я візьму на себе цю відповідальність і з дозволу аудиторії привітаю вас із Днем Соборності, побратимів, так само всіх тих людей, які боронять Україну. Знову ж таки, і від імені редакції, і від імені тих людей, які нас дивляться. Хоча, очевидно, такої, такого права вони мені не делегували, але я за замовчуванням скористаюся ним. Та? Е, сподіваюся, що це теж відіб'ється на динаміці на цьому зборі. Е, яка там ситуація загальна? триста п'ятдесят тисяч гривень необхідно зібрати. Е, зібрано було на момент початку нашої розмови сто вісімдесят шість тисяч, ну і зараз плюс десять, а я сподіваюся, що далі тільки більше. Е, поки люди донатять, Вовчанський напрямок, оперативна ситуація там, якою вона є?
В зоні відповідальності п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади російський окупант не полишає спроб досягнути тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Ворог дещо змінив тактику. Замість лобових штурмів він намагається місто Вовчанськ обійти з околиць, зокрема з західної частини, просуваючись за лінією річка Вовча у населених пунктах Синельникове, Графське та Вільче. Сили оборони України докладають всіх зусиль для того, щоб зупинити просування російських окупантів, і станом на сьогодні нам це вдається. Таким чином, місто Вовчанськ, Сили оборони України, зокрема п'ятдесят восьма бригада, утримує за лінією річка Вовча, це південні та східні його частини. Ворог тут використовує тактику, по-перше, випаленої землі, тобто методично з'єднує тактичною авіацією, дуже часте використання кабів, ствольною та реактивною артилерією, будь-які укриття, будь-яку інфраструктуру, яка б допомагала накопичуватись особовому складу. І враховуючи те, що зараз ну, доволі несприятливі погодні умови, зокрема сильний мороз, ворог таким чином намагається вибити нас з позиції відділення. Проте, власне, станом на сьогодні це не вдається, і Сили оборони України мужньо, ну, зокрема наша піхота, яка станом на цю секунду перебуває саме на цих позиціях відділення і утримує оборону і Вовчанська, і тих вище згаданих населених пунктів, ворог тактичного успіху тут не зазнає. Також треба відзначити, що Сили оборони України утримують вогневий контроль над логістичним сполученням російських окупантів, і таким чином ворог тут не використовує велику кількість бронетехніки, оскільки як тільки вона попадає в поле зору наших розвідників, вони одразу ж дуже швидко, фактично щосекундно передають цю інформацію нашим операторам дронів, нашим артилерійським та мінометним розрахункам, і вони одразу ж знищують російську бронетехніку ще на підступах. На підступах. Таким чином, ворог використовує тут тактику малих піхотних груп. Російський окупант намагається накопичитись по дві, по два-три окупанта в ну, якійсь схованці, яку він міг там собі знайти, і таким чином намагається прийти до лінії бойового зіткнення. Проте, знову ж таки, повторюсь, завдяки тому, що доволі ефективно працює наша розвідка, ми їх виявляємо ще на підступах до лінії бойового зіткнення і знищуємо. Таким чином, наша піхота залишається в безпеці, і ми загалом утримуємо оборону Вовчанська та тих населених пунктів, і російські окупанти тут просування такого вагомого не мають.
Територія Російської Федерації, чи вдається і наскільки глибоко вдається дотягнутися, якщо ми говоримо про дронову протидію, бо це теж, ну, свого роду така превенція, так, аби вже цими потужностями, цими силами вони не заходили на, на територію України.
Станом на сьогодні, ну, зокрема, якщо ми говоримо про нашу п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду, ми маємо доволі розвинені, розвинені підрозділи в структурі батальйону безпілотних систем, які завдають вогневого враження саме в другий ешелон російських окупаційних військ, це вже на території Російської Федерації. Завдяки цьому ми е, знищуємо їхню логістику, знищуємо їхні, власне, накопичення продовольства та боєкомплектів, і таким чином російському окупанту доводиться пересуватись до лінії бойового зіткнення, власне, пішим ходом. Як тільки він з'являється на відкритому, ну, десь на відкритому середовищі, одразу ж їх фіксують наші оператори дронів, і вони майстерно і результативно знищують їх ще на підступах. Таким чином, власне, така тактика обрана нами, вона е, рубає шляхи сполучення логістичні російських окупантів та не дозволяє їм накопичувати якусь таку критичну масу, яка б могла вдатись до якихось таких, ну, дуже активних штурмових дій.
Нагадаю ще раз про збір, який триває. Код ку ар ви бачите на екрані. Маємо понад сорок тисяч гривень зібраних тільки під час нашої розмови. До цього теж е, певна сума була зібрана, це понад сто вісімдесят шість тисяч гривень. А сумарно е, є потреба зібрати триста п'ятдесят тисяч українських е, гривень. Повернімося до розмови. Якщо говорити про намагання прорвати кордон на Харківщині, як це виглядає? Я маю на увазі з перспективи російської. Як це виглядає, наскільки це інтенсивні намагання, наскільки вони там періодичні і що з цим в цілому?
Власне, російські штурмові дії ми бачимо, як відображаються в звітах Генерального штабу. Фактично ми це бачимо щоденно, що на південно-слобожанському напрямку останнім часом ворог активував свої е, тактичні дії і таким чином намагається малими піхотними групами просунутись та закріпитись е, і перейти через державний кордон та дійти до лінії бойового зіткнення, щоб, власне, намагатися захопити наші позиції відділення. Проте з самого початку, власне, тут завдяки доволі грамотно вибудованій о, системі оборони, це стосується загалом Сил оборони України, які виконують бойові завдання на південно-слобожанському напрямку, у ворога, власне, ці всі плани, ну, вони зрозумілі для нашого командування та й для наших нижчих командирів, і тому, власне, ці, ці тактичні дії, вони ніякого успіху не мають. Проте ворог не полишає спроб, оскільки з точки зору, ну, тактики ворог намагається захопити місто Вовчанськ для того, щоб продовжити, власне, накопичення особового складу та вийти на ту відстань, яка б дозволила використовувати весь спектр вогневого враження, зокрема по місту Харків. Тому Сили оборони України докладають всіх зусиль, щоб, власне, це зупинити. І станом на сьогодні, як ми бачимо, наші дії є доволі успішними.
Я дякую вам за оперативну інформацію і так само дякую всім тим людям, які долучилися до цього збору, хоча він не закритий, а це означає, що якби раптом ви це все переглядали в записі, приміром в Ютубі, ну то це теж добрий привід долучитися. Поділіться теж зі своїми друзями цим збором, лінк можна пересилати, особливо в такий день, нині маємо День Соборності, як я вже казав, це додатковий привід, хоча і без цього їх не бракує, але додатковий привід для того, аби підтримати цей збір конкретно і в цілому Збройні Сили України. Я вам вдячний, офіцер п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, псевдоісторик, з нами щойно на зв'язку. В сумі ми зібрали понад п'ятдесят тисяч гривень.